Зростання у Христі – це 11-та доктрина церкви адвентистів сьомого дня. Прийнявши смерть на хресті, Ісус здобув перемогу над силами зла. Він переміг злих духів під час свого земного служіння, зруйнував їх владу і зробив неминучою їх остаточну загибель. Перемога Ісуса забезпечує і нам перемогу над цими силами, які все ще прагнуть керувати нами, у той час, як ми ходимо перед Ним, точніше Ісусом, у мирі, радості та впевненості в Божій любові. Зараз Святий Дух перебуває в нас і наділяє нас силою. Перебуваючи в єдності з Ісусом, нашим Спасителем і Господом, ми звільнені від тягаря наших минулих вчинків. Ми більше не перебуваємо в темряві, страху перед силами зла, невігластві та безцільстві, які супроводжували наше життя в минулому. Ми маємо можливість зростати та розвиватися у нашій любові, у нашій благодаті, у тому, що Господь відкриває нам свою істину, досліджуючи Його Слово та змінюючи свій характер під впливом Духа Святого.